Ну що, роутер чи гребінець? Давайте так. Ну, як гребінець він не дуже, а як роутер, чесно кажучи, як роутер він досить цікавий, бо це Wi-Fi сім роутер. Так, без шести гігагерц, так, без триста двадцять мегагерц, але Wi-Fi сім стандарт він підтримує. І справа в тому, що це роутер Xiaomi be шість тисяч п'ятсот. І навіть не дивлячись на те, що там немає шести гігагерц, триста двадцять мегагерц, і дуже простий веб-інтерфейс, і підтримка ві пі ен така собі, сама, сам, саме цікаве у цьому роутері — це його покриття, потужність і швидкість. І саме зі швидкостями тут просто прикольно. Більше двох гігабіт ми отримували на смартфоні. А, покриття просто неймовірне, там, я не знаю, не одна трьохкімнатна квартира, мабуть, цілий квартал покрити можна. І, звісно, усі плюшки Wi-Fi шість роутерів і підтримка стандарту Wi-Fi сім. А, стосовно мультилінк, так, він підтримує мультилінк, але відразу теж кажу, що мультилінк ми не тестуємо, бо е, якби тут був мультилінк п'ять плюс шість гігагерц, якого нема, то так, це було б круто. А так як тут мультилінк два і чотири, і п'ять, і хтось там отримує якусь ефімерну е, теоретичну канальну швидкість у три цілих п'ятдесят сім сотих е, гігабіт, це фігня, бо усе одно більше ніж два гігабіта ви не отримаєте. Тому мультилінк тут е, безглуздий, як і у бі і сім тисяч, але те, що може цей роутер, дійсно вражає. Ми зараз йдемо, розпаковуємо, дивимося, скільки він коштує, тестуємо і робимо висновки. Та-та-та-там, тара-там, тара-там-там. Ось такий в нас роутер.
А коробочку почитати.
Та нічого там читати, я тобі відразу і так скажу. п'ять тисяч сімсот шістдесят, п'ять тисяч сімсот шістдесят п'ять мегабіт на секунду тотальна в нас канальна швидкість на п'ять гігагерц і вісімсот шістдесят шість на два і чотири. два і чотири, два на два ем ю ем ем о, а п'ять гігагерц чотири на чотири. А тут в нас він великий, чорний, стильовий, прикольний пластик. Бачиш, як у нас охолодження зроблено? Воно забирає тут повітря, віддає ось тут поверху, і позаду в нас обширний такий, е, широкий дифузор охолодження. Хоча я б робив би ніжки трохи, е, більшими, бо ну, дуже маленький в нас, е, зазор, так, відстань від, е, столу, тому я б тут поставив би ще на гумові якісь ніжки. Чотири порти мульті-ван, мульті-лан, тобто кожен з цих портів може бути ван і лан одночасно. Не одночасно, а перемикатися. Тепер у комплекті в нас ще є ось такий дріт і ось такий, е, блок е, живлення. Це в нас дванадцять вольт. Скільки там ампер? два ампера, двадцять чотири ватти.
Давайте будемо вже підключати та робити тест. Ну що, коштує він зараз сто п'ять баксів. Але не варто розраховувати на цю ціну, бо, скоріш за все, зараз він коштує набагато дешевше. Ну, я ж відео випускаю не кожен день, а це відео вийшло і ціна падає. Зазвичай на роутери Xiaomi з часом вона дійсно падає. Тому під відео є посилання на цей роутер. Перейшли, подивились, скільки він коштує на момент перегляду. А відразу пишуть, що це Xiaomi роутер B E шість тисяч п'ятсот, Wi-Fi сім, дводіапазонний, сто шістдесят мегагерц, всі порти два з половиною гігабіта і ван мережу підтримує. До, стільки всього, всього написали. Давайте по характеристикам. Індекс швидкості B E шість тисяч п'ятсот, Qualcomm А п'ятдесят три процесор один і один гігагерц, щоб ви розуміли, тут чотириядерний Cortex А п'ятдесят три, це Qualcomm А п'ять, це Qualcomm Q п'ятдесят три дванадцять, якщо я не помиляюсь. Пам'яті п'ятсот дванадцять мегабайт, флеш тут сто двадцять вісім, хоча вони не пишуть, формула MU-MIMO у два і чотири, два на два, і в нас тотальна канальна швидкість шістсот вісімдесят вісім мегабіт на секунду у п'яти гігагерцах, чотири на чотири формула M U M I M O, сто шістдесят мегагерц ширина каналу, і в нас тотальна швидкість п'ять гігагерц, п'ять тисяч сімсот шістдесят чотири і сім мегабіт на секунду. Це в нас канальна швидкість. Чотири порта по два з половиною гігабіти, і навіть вони тут пишуть про підтримку і вісімсот два точка три A B. Скоріш, скоріш за все, тут буде агрегація чогось. Зараз подивимось теж. А, так, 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 W P A три шифрування є. І що тут на картинках в нас написано? А, так, підтримка O F D M A, чотири К Q A M, це дуже добре, це модуляція. Дуже крута. І мультилінк. Мультилінк у таких роутерах отримувати якісь ефемерні, як вони пишуть, три сімдесят п'ять мегабіт, ой, гігабіт на секунду, ну, це не так працює. Якщо було б тут шістигігагерцовий Wi-Fi триста двадцять мегагерц, то три, там, п'ять і шість об'єднали, отримали якийсь приріст. От це все ефемерне. Ви не отримаєте п'ять гігагерц плюс два і чотири, які, якісь там ефемерні три сімсот п'ятдесят шість мегабіт, як вони заявляють. Можливо, канальної швидкості так, але не фактичної. Фактично вона більше два і один все одно не буде. А далі вони тут пишуть про меш мережу. Також у нас тут вистрілює інформація. Ну, оце мультилінк вони... А, три п'ятсот, три п'ятсот, три п'ятдесят сім гігабіт, вибачаюсь. O F D M A, чотири К CAM, як, ну, зазвичай звичайні користувачі не знають, що таке чотири К CAM, Qualcomm платформа, і тут, в принципі, вони вже, ну, заявляють про ай пі ті ві підтримку. А ну, давайте, що тут у нас ще є.
Такого цікавенького. Ну і меш, слухайте, а більш мені тут нічого такого цікавого і немає. Будемо переходити вже і тестувати. Ну що, з тестів швидкості мережі ми відразу і почнемо. Це ми тестуємо спочатку LAN ар джей сорок п'ять на два гігабіти. Будь ласка, питань немає. Це в нас, бачите, через адаптер Edimax два з половиною гігабіти на два з половиною гігабіти ми тестуємо з LAN на WAN. І в нас тут, ну, звісно, все чесно. Тобто це чистий два з половиною гігабітний роутер. Зараз ми відразу будемо з вами тестувати п'ятигігагерцовий Wi-Fi. Якщо ми підемо у п'ять гігагерц, ми бачимо Wi-Fi сім. Ну, зараз Connect два п'ятсот дев'яносто три, бо він стоїть прямо не під ним, не, не біля нього. Я е, робив вже деякі тести і знаю, як воно працює. дві тисячі вісімсот вісімдесят ми отримували максимальний показник. Зараз ми з вами тестуємо п'ять гігагерц. І бачимо, що в нас, ну, давай так, щоб воно, щоб хлопці бачили. Е, бачимо тисяча вісімсот. Давайте зараз серію тестів зробимо. тисяча, а ну давай, тисяча дев'ятсот покажеш. Ви думаєте, що це максимальні? Ні, зараз ви побачите. Давайте тисяча дев'ятсот. А ну давай, два. два, покажи нам два гігабіта. Ну давайте на вивантаження ще подивимось, бо я так оновив. Максимальне, що отримував на ньому, це дві тисячі сто мегабіт на завантаження і тисяча дев'ятсот на вивантаження. Будь ласка, пішло на вивантаження у нас тести. Ой, щось рука затікає трохи. Давайте тисяча шістсот, а ну давайте тисяча п'ятсот. тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім. Ще разок. Давайте тисяча вісімсот, тисяча дев'ятсот. Он там дв-, о, двушечка пішла. Все, були, були пікові значення більше двох гігабіт. Тестую на OnePlus дванадцять, тисяча дев'ятсот двадцять шість на тисячу, ну, давай, тисяча сімсот пікові значення пішли. Ну, на один і вісім у нас було один і вісім максимально, так? Ну, я показую вам, як є зараз, е, е, просто, просто в режимі реального часу. Ну, давай, Лисиця, покажемо зараз два і чотири гігагерци. Під'єдн-, під'єднуємо. Давайте. чотириста тринадцять мегабіт на швидкість підключення. Той самий тест. Давайте робимо. А, і тут ми бачимо там приблизно там сто тридцять — сто п'ятдесят мегабіт. Е, хоча це грязний діапазон, брудний. О, сто вісімдесят, ніфіга собі. Хтось від'єднався у под'ю-, у <laughs> близ-, близьких наших будинках поруч, від'єднався від роутеру. Не знаю, сто вісімдесят на... Скільки там? На сто, на сто, на сто.
Я поясню зараз, у чому, чому у такому форматі ми робимо. Ми це робимо одним кадром, щоб ви потім не сказали, що ми щось махлюємо. Тепер я перемикаюсь на п'ять гігагерц. Давайте. І ми з вами почнемо тестити дальність. Пішли. Оп. А ну, давай, лисиця, нічого не вимикай, щоб нічого не казали. Оп, не чекали. Тепер давайте так. Ми зараз, вон роутер, вон роутер стоїть на віконечку біля бе е сім. Ось він, будь ласка. Це в нас приблизна відстань, пряма відстань однокімнатної квартири приблизно. І ми тут отримуємо, ну, теж там один і вісім, один і дев'ять, навіть там більше двох може бути. Це все прикольно. Так, я оновлю. Я, бо це не цікаво. Тепер пішли. Це в нас офіс наш. Він розміром як дві-три кімнатні квартири, бо він розміром сто шістдесят квадратних метрів. Це наш склад. На складі у іншому куті це просто шалена відстань. І що ми зараз отримуємо зараз з вами? Ви думаєте, що в нас є якесь шалене падіння? Це у режимі реального часу. Давайте, один і чотири. Це стабільні один і чотири. Зараз ми навіть на інший поверх підемо. Давайте, один і чотири на там, вісімсот, практично на гігабіт. Воно покриє, і воно ж стоїть не, не усередині, воно покриє а, як, як дві трикімнатні квартири, так?
Так.
Ну, ой, вимкнувся. О, тисяча чотириста на вісімсот. Пішли на інший поверх. Йдемо. Це в нас просто неймовірно. В ньому шість еф ем посилювачів фронтальних. Ми на іншому поверсі тестуємо. Що ми бачимо? Що в нас щось істотно змінилося? Ні. Не пропадає сигнал. Ми зараз з вами проведемо тест ще на вулиці. <laughs> Це таке, знаєте, жахіття якесь, що я роблю. Давайте. тисяча двісті шістдесят три на там, вісімсот на дев'ятсот, практично на гігабіт. Це інший поверх. Я не знаю, навіщо мені меш-мережа з таким роутером. Е, так, дев'ятсот. Ой, поверніть. Я його вимкнув. Зараз ми все виправимо. Виправимо, виправимо. Зараз ще раз тоді <laughs> серія тестів, тестів у нас виходить. Наш сайт увімкнув.
тисяча чотириста, ну як і було. Давайте, інший поверх. І це бетонні в нас сходи бетонні. Угу. Ну, давайте так, щоб ви розуміли, якщо ви його засунете у якийсь металевий ящик чи у якусь бетонну таку бетонно-металеву конструкцію, то, звісно, буде падіння, бо роутери не пробивають стіни. Вони працюють по принципу відбиття від стін. Вони оминають е, якісь моменти і йдуть далі. Волни, я маю на увазі.
Хвилі, хвилі.
Сигнал, хвилі. Сигнал, хвилі. Ну, пішли. Закривай. Пішли вниз.
Далеко?
Далеко. Будемо йти. Олексій, оставляю все, будемо йти. Ми ж на тести роутерів з вами підписали. Йдемо. Ще йдемо.
Досі?
Так. Ну що, звідсіля? А ну покажи там. Он, будь ласка. Ні, ніфіга, пішли далі. Це замало. Ну що, звідсіля? А ну. Ніфіга, пішли далі. Пішли, пішли.
Ще?
Та я думаю, що може тут. А ну покажи. Ось там ось. Давайте. Я вмикаю тест. Тест вмикаю. Що ми бачимо?
Чому так багато?
Що це просто якась неймовірна пушка, петарда, а, гарматка. <laughs> Не знаю. Він просто покриває. Ну, це навіть не трикімнатна, не чотирикімнатна квартира.
Квартал.
Це квартал. Це дев'яносто п'ятий.
Світ.
Ай, вимкнулось, так?
Увімкни екран. Так.
Ну, що ж ти зробиш? триста сімдесят чотири на сто сорок чотири. Пішли, повернемось і подивимось далі. Ну що, здивовані? Я сам був здивований, коли спробував а, трохи попрацювати з таким роутером. А, що ми маємо? Ми маємо стандартну, а, стандартний веб-інтерфейс на китайській мові, звісно, але в мене переклад йде через Google аккаунт, і навіть якщо ви увімкнете, наприклад, там, а, не, не розумієте нічого, то на звичайному смартфоні перекладач спокійно все перекладає, ви бачите, що куди натискати. А, у статусі маршрутизації ми бачимо основні налаштування. Тут у нас є п'ять одиниць. Лисиця під'єдналась. Ти що, під'єдналась до нового роту, роутеру? Я ж тестую його. Блін.
Ото, ото, що, ото що в нас горе лукове. А, так, а, багатодіапазонний Wi-Fi в одному. Це смарт-функція, яка об'єднує а, дві мережі п'ять гігагерц і два і чотири гігагерца, і, е, в принципі, ви не обираєте, до якої мережі під'єднатись, воно там само буде від е, потреб перемикатись. Наприклад, якщо девайс бере два і чотири, він увімкне два і чотири, якщо ні, то буде ні. M L O, ну, є мультилінк, але у, ще з часів B E сім тисяч, коли він з'явився, це така собі затея, бо об'єднувати два і чотири і п'ять гігагерц діапазон, ви не отримаєте великий приріст швидкості. Це не про те буде е, річ зовсім, це не те. Якщо, наприклад, ми робили огляд B E п'ятсот п'ятдесят від T P-Link, ви там об'єднали п'ять і шість, то там ви щось, щось отримуєте. Тут не, не, це не так працює, тому ми на це не, не, це не беремо до уваги. два і чотири гігагерца. Ми з вами маємо режими роботи сорок, двадцять, сорок, дроб, дроб двадцять. В нас є канали від, а ну давайте, від першого по тринадцятий. В нас є підтримка W P A три, це шифрування, стандарти шифрування у п'яти гігагерцовому діапазоні. В нас також є W P A три, є в нас канали від тридцять шостого до сто шістдесят п'ятого, і є в нас, бачите, двадцять, сорок, вісімдесят і сто шістдесят у нас працює, працює у міксованому режимі. Також у нас є режим обратної сумісності з Wi-Fi п'ять. Це в нас буде вимкнено O F D M A, T W T, B S S Coloring і інші фішки, які йшли вже від Wi-Fi шість, для того, щоб була сумісність зі старими стандартами. Наприклад, ваш телефон не бачить мережі, чи ваш ноутбук не бачить мережі, то прийдеться понижати ваш роутер до Wi-Fi п'ять. Це можна таке зробити. Режим енергозбереження – це технологія T W T. Якщо ваш смартфон, ноутбук чи планшет підтримують цю технологію і мають Wi-Fi шість, Wi-Fi сім, то, звісно, воно буде працювати і буде у режимі сну, наприклад, коли він засинає, буде не так пінгувати, буде працювати у енергозберігаючому режимі. M U M I M O, звісно, і є ось остання функція, яка постійно шукає пристрої умного дому, смарт-будинку і під'єднує їх автоматично, ініціалізується, стосується Xiaomi пристроїв. Я її вимикаю відразу. Налаштування інтернету. Тут все стандартне. Стандартний D H C P, підтримка D H C P сервіс, сервера. Є варіант під'єднання через статичні I P, через P P P O E, клонування MAC-адреси, підтримка I P v шість, і, і ви можете вибрати WAN-порт, який LAN-порт буде WAN-портом. Хоча він тут адаптивний, ви можете увімкнути будь-який, він автоматично все зробить сам. Центр безпеки безглуздий, бо тут є а, лише контроль бездротового доступу, зміна паролю і контроль доступу через MAC-адреси. Налаштування локальної мережі теж. В нас є локальний сервер D H C P і фільтр MAC-адресів. У налаштуваннях системи все стандартне, ви можете зберігати, відновлювати, зберігати налаштунки, налаштування і відновлювати їх. І також ваш скидати налаштування роутера, скидати налаштування вашого роутера. А тут у нас є у додаткових налаштуваннях Q O S, інтелектуальне обмеження, де ви можете просто обмежити загально. І можете розумний розподіл. Коротше, тут все загально, е, е, звичайне, вся, е, скажімо так, всі переваги цього роутеру у максимальній швидкості і у максимальному покритті. Ось так. ді ді ен ес підтримка, до речі, це добре. Переадресація портів і V P N ви можете лише під'єднуватись. Ну, всі знають, як у китайських роутерів працює V P N. P P T P і L два T P. А, а ось тут вже цікаво, в нас є подвійний WAN, я вже колись показував, як працює подвійний WAN, це коли ви дві мережі агрегуєте, два, два провайдери заводите сюди, і у вас виходить дуже крута фішка. У режимі пропускної агрегації пропускної здатності чи, чи резервного, скажімо так, чи резервування можете все увімкнути. Є підтримка ай пі ті ві, агрегація портів LAN, ви можете обрати, наприклад, два порти по протоколу вісімсот два точка три ай ді, загрегувати їх е- і отримати, е- наприклад, на свій ен а ес-сервер не два з половиною гігабіта, а п'ять гігабіт. І це буде дійсно працювати. А далі в нас ще такий є прикол, ігровий мережевий порт, це звичайна пріоритизація. А, ігровий він називається для того, щоб ви, коли під'єднуєте свою ігрову машину, наприклад, свій комп'ютер, він був перший у передачі пакетів, не більш, не менш. Все, хлопці, все, що є, розповів, пішли, будь ласка, зробимо висновки. А у якості висновків скажу так, що можна листя загрібати, можна там собі там щось спробувати як гребенець використовувати, але я раджу використовувати його як роутер. Як роутер він крутелезний за покриттям, за потужністю, але він дуже-дуже простий. Це просто роутер, але з підтримкою меш, і з підтримкою WAN, агрегації WAN, і з підтримкою агрегації LAN, і з підтримкою ай пі ті ві. Коротше, тут дійсно є прикольні штуки. Ми рекомендуємо, посилання опису під цим відео. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.